Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 6 квітня, місто Тернопіль. Багато з моїх підписників питають про стан мого ківі. Як перезимували, як чи не повимерзали, як ви чи утепляєте його на зиму. Щоб кожному не відповідати, я зроблю невеличкий такий огляд. Значить, на зиму я ківі своє не вкриваю. Вкривав тільки перший рік, коли посадив однорічний саджанець, то я вкривав тоді на зиму його мішком від цукру білим. І він добре перезимував, тоді він вже дав великі прирости, що вже на другий рік його було неможливо вкрити. Я його вивів на арку, і так він у мене вже з 15-го року там і вегетує. За період вирощування ківі з 2015 року у нас самі більші морози були мінус 22 градуси. І то не такі довготривалі, що там дві ночі під порядок було щось мінус 22, тоді пішли знов на спад, тоді знов можна, знов були такі. І нормально, не плодова брунячка не вимерзла, не пагони не підмерзли. Тепер ще такі питання задають про того, скільки треба мати саджанців жіночих, чоловічих. На рахунок самоплідності я не знаю. У мене ківі не самоплідне, тому буду розказувати за свої умови. Для мого ківі обов'язково потрібен запилювач. І я поки ще маю отакий ось молоденький запилювач. Не знаю, чи він в цьому році зацвіте, це йому вже третій рік. Лоза вроді непогана, перезимував також добре, всі брунячки живі. Там, де у такому я захисний ковпак, то там уже брунька пішла, вегетує, а тут, де на відкритому повітрі, ще Спить брунька. А ці жіночі ківі, це ківі Карпат Стратона, то вони вже почали вегетувати. Так от, що я хотів сказати за запилювачі. Із свого досвіду я вже дивлюся, що не обов'язково садити собі окремо чоловічу рослину, можна вщепити в крону десь з краю скелетну гілку одну взяти, одну чи дві, і вщепити хлопчика. В тому році, ті роки я багато робив щеплення, але результатів не було. А в тому році я вже таке був досвід. Тут головне знати спосіб щеплення, а ще основне це терміни щеплення. По способу. Пробував покращеною копуліровкою, не виходило. Зробив в розщеп, практично 100% все прижилося. Ось дивіться стан. Чого ж ти не фокусуєшся? За рік практично все заросло. І вже отакі дали прирости до більше як 2 метри. І практично от оці всі щеплення, що я робив, всі поприймалися. Вон то одне, друге, третє, четверте. От пішли, дивіться, вже які великі. Мені здається, що ця лоза, вона вже десь 8 мм товщини, що вона вже в цьому році буде цвісти. Так що не заморочуйтеся із чоловічими рослинами. Беріть собі, головне знайдіть хлопчика, щоб в той самий час цвів, як ваші дівчатка, і вщепіть собі в крону, і все буде у вас нормально. Вегетація вже почалася. Ще ніякого підживлення не робив. Уже як будуть пагони такі по 5 сантиметрів. От також саме щеплення це другого хлопчика я знайшов у сусіда. Щось геть не фокусується. Сонце. От. Все гарно поросло, брунячка жива. Пішло, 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 і он уже я його вивів. І отаку вивів на перголу. Вже вони отам дають гарні по 3-4 сантиметра вегетуючі пагони. Я думаю, що все буде добре. Головне, щоб не було зворотніх заморозків великих.
Так що на рахунок щеплення ви зрозуміли. Ще по термінах скажу. Значить, можна робити три види щеплення. Чорним чорне, чорним зелене і зеленим зелене. Ну і в серпні місяці можна ще вічком робити. По термінах. Тільки починає отакий ще буквально ще дня два, щоб молоді прирости оці були десь по 3-4 см до 5. І вже можна починати робити щеплення чорним чорне. Потім, коли пагін уже, ну, то припадає практично на цвітіння. Коли починає цвісти ківі, от тоді можна робити чорним в зелене. І десь буквально через, коли відцвітає, через тиждень можна робити зелене в зелене. А в серпні місяці, десь в першій декаді серпня, можна робити вічком. Вічком я робив для... Зараз вам покажу, вічко не вимерзло, але ще не пішло в ріст. Не знаю, як буде видно з цієї сторони. Ось вічко живе, все пішло зрощення, нарощення калюсу. Але ще воно не пробудилося. Так що така ситуація з ківі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Буде цікава інформація. Слава Збройним силам України! Героям слава!